Всім привіт! Життя в селі знову вас вітає. Нарешті дійшли в мене до цього руки. Не знаю, чи я їх заставила дійти. Коротше, сьогодні робила що тільки не робила. І огірки вибирала, і помідори пасинкувала, і полола, і капусту висаджувала, і баклажани висаджувала. Все, виходжу я з теплиць, надоїло мені сьогодні тут працювати. Хочеться переключитися трошки. Коротше, курчатам моїм треба замішати корм. Курчата Мастер Грей. І я, одним словом, вирішила трошки побавитись. Мені цікаво, мої курчатка Мастер Грей, які були куплені 18 квітня. Хочу я їх поважити, чи вони взагалі відповідають своєму віку, яка їхня вага. Мені цікаво, чи той корм, який я мішаю, він їм підходить, чи вони на ньому класно ростуть, чи ні. Курок я вирощую чисто декілька штук, щоб було яйце, надіюсь, що хоч ці кури будуть нестися. Тому що ці наші домашні, які в нас були, які ми там вже нахрестили, кого тільки туди не мішали, одним словом, вони зовсім не несуться, вже ми їх вже не несуться, не будуть нестися, тому що їх вже нема. Можливо, ці будуть курки нестися. А взагалі, Мастер Грей несуться чи ні? Хто тримав, напишіть нам. Всім дякую. Дивиться. Не забувайте підписуватись, це дуже потрібно зараз розвитку мого молодого каналу. Ваша підтримка мені зараз дуже потрібна. Ваша підтримка може проявлятися у вигляді підписки, лайка, коментаря будь-якого. Я вам за це дякую. Так, живуть мої курочки на вільному вигулі, вони собі тут їдять, п'ють. До тих пір вони ночують в розсаднику, тому що в мене не доходять руки прибрати після старих курок, прибрати сарай і їх туди переселити. Ну, мені там не крепко мішають, того вони там поки що живуть. Ну, на вигляд вони мені подобаються. Діти дітьми, що зробиш? Дітлахи ви. Коротше так, починаємо ловити наших ціпок. Ціпки видавайте бистренько мені в руки. Так, перший пішов. Кіло 208. Все. Кіло 280. Ей, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, не кричи. Можна не кричати, тихо, сиди чемно. Я ж тобі нічого поганого не зроблю. Що, не можеш посидіти спокійно чи що? Сядь.
Коротше, все. А чого ти тут бігаєш? Все, ціпки, не захотіли важитися, то шуруйте спать. Важила я <laughs> однесеньку курочку, не вийшло багато зважити, нема часу за ними довго бігати. В середньому по таблиці ось я в Google спитала, Google каже, що в цьому віці вони мають важити приблизно 1230-1250 грамів. Із тих, що я зловила, це було середнє, більше до більшого курчатко. Є і більші, мені здається, але є декілька штук таких маленьких. Я хотіла те маленьке зважити, ну, але не вийшло. <clears throat> Я можу зробити висновок, що мій корм, він якісний, він відповідає, раз вага відповідає віку, значить корм якісний, курчата добре розвиваються. Ну, значить, буду далі працювати по цій же схемі. Ті, що ростуть, то ті й ростуть курчата. Так завжди, завжди є, що якісь більше, якісь менше. Такого не буває, щоб всі були однакові. Хоча всі їдять одне і те ж, але все одно завжди є більше, є менше. Тому всім до нових зустрічей, всім дякую за підписку. Мені пора додому, тому що я ж мама.